У цьому класі друзі всі – я, і ти, і ми, і ви. Добрий день тому, хто зліва, добрий день тому, хто справа. Ми одна сім'я. Посміхнись тому, хто зліва, посміхнись тому, хто справа. Ми одна сім'я. Давайте визначимо, яка сьогодні погода. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Сьогодні ми будемо говорити про те, що нас оточує, про світ, у якому ми живемо. Ви вже здогадались, що мова буде йти про природу. Дорослі називають це словом довкілля або навколишній світ. На уроці ви дізнаєтесь, що належить, а що не належить до природи. Будете знати, як розрізнити живу і неживу природу, а також рукотворні тіла. Подивися і скажи, що навколо бачиш ти. Ось тут небо голубе, ось тут сонце золоте. Вітер з хмарочками грає, хмарка в небі пропливає, поле, річка і трава, пустелі, гори та моря, звірі, птахи в небесах, грім, тумани і роса. І комахи, і людина, і блакитні чисті води – все це називається природа. Отже, природа – це все, що нас оточує, крім того, що зроблено руками людини. Природа буває жива і нежива. До живої природи належать рослини, тварини, люди. Але жива природа не може існувати без світла, тепла, повітря, води і поживних речовин. Розгляньте слайд і скажіть, що ви бачите. На моніторі ви бачите об'єкти неживої природи. Сонце, місяць, зірки, повітря, вода, ґрунт – це все нежива природа.
Давайте підводити підсумки. Жива природа – це рослини, тварини, людина. А нежива природа – це ґрунт, повітря, явища природи, каміння, вода. А що ще? Як ви вважаєте? Хто може доповнити? Увага на екран! Рукотворні тіла – це те, що зроблено руками людини. Вони до природи не належать. Назвіть інші приклади рукотворних тіл. А тепер давайте пограємо в гру «Що зайве?». Розгляньте, будь ласка, слайд, розкажіть, що на ньому зображено, і скажіть, який малюнок є зайвим. А що зайве на цьому слайді? Чому? А що зайве тут? Чому ви так вважаєте? А тепер давайте пограємо в гру «Я знаю три предмети». Назвіть, будь ласка, три предмети, які належать до живої природи. Потім три предмети, які належать до неживої природи. І ще три предмети, які були створені руками людей. Відгадайте загадки і скажіть, відгадка належить до живої чи до неживої природи? А може, вона належить до рукотворних тіл? І обов'язково поясніть, чому ви так думаєте. Перша загадка. Лиш торкнись до колючок, він згортається в клубок. Не вгадаєте ніяк. Підказати це? Вірно, це їжачок. А їжачок належить до живої природи, до неживої природи або це рукотворне тіло. Чому ви так вважаєте? В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг, називають його? Вірно, це сніг. А сніг належить до живої природи, до неживої природи або до рукотворних тіл. Поясніть. Цю найпершу в школі книжку знає будь-який школяр. До усіх книжок доріжку прокладає наш? Вірно, буквар. А буквар – це жива природа, нежива природа або рукотворне тіло. Чому ви так вважаєте?
Давайте підводити підсумки. Що нового ви дізнались на уроці? Що таке природа? Якою буває природа? Що належить до живої природи? Що належить до неживої природи? Чим жива природа відрізняється від неживої? До якої природи належить людина? Як взаємопов'язані жива і нежива природа? А що до природи не належить?